Влад Павлов належить до тих, хто знаходить цікаве серед повсякденності та бажає поділитися цим з іншими. Сам він з міста Антрацит Луганської області. Після закінчення вузу у Харкові працює головним редактором інтернет-журналу «Palindrome». Головною ідеєю проєкту вважає відкриття унікального простору, що надихає молодь на розвиток своїх здібностей.
В первую очередь он создан для того, чтобы предоставить возможность развиваться молодежи города Харькова, журналистам, фотографам, дизайнерам. В принципе, у нас есть любые возможности для человека, который хочет развить себя в той или иной деятельности.
Влад залюбки ділиться подробицями своєї суспільної діяльності. Розкриваючи мотиви своїх дій, він якнайкраще показує себе як людину з певними цінностями. Беручи участь у некомерційному розважальному проєкті «Кіно під відкритим небом», він бажає зробити життя харків'ян більш радісним.
Здесь, понимаете, нет желания зарабатывать. Есть желание дать что-то классное людям. Дать классный проект, дать возможность отдохнуть, отключиться на час-полтора от всего мирского и просто насладиться приятной картинкой.
Про всі сфери свого суспільного життя Влад розповідає з захопленням, а кажучи про те, чого, на його думку, не вистачає нашому суспільству, не відокремлює себе від нього.
Наверное, каждому из нас не хватает понимания тому, что во всех его бедах виноват только он сам, а не кто-либо другой. Мы всегда привыкли винить кого-то другого в том, что у нас не получилось то, мы не сдали зачет, да, если говорить о студентах, меня не взяли на работу, мы виним того человека, который нас собеседовал. Но во всем виноваты мы сами. То есть мы сами творим свою судьбу. Мне кажется, вот если каждый задумается об этом, поймет, что именно то, что он должен, это он должен, никто ему не должен.
І такої філософії Влад придержується постійно. Немає у нього і претензій до вуличних художників, що замалювали графіті білий екран для показу фільмів. Каже, нічого, усе зафарбуємо. А ті, хто побував на кіно під відкритим небом, говорять, що атмосфера на показах дійсно позитивна та натхненна. Людмила Коценко, Роман Черемський для Мальва ТВ.